Доброго дня! Ви на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу розповісти про обрізку кущів гібіскуса. Зараз уже початок квітня, вже видно, де на гібіскусі підсохші пагони, де вже бруньки починають розвиватися, і вже можна проводити обрізку. Суть обрізки гібіскуса зводиться фактично до придання йому крони такої форми, як ви бажаєте. Зазвичай гібіскусу придають кулясту форму, тобто йде голий штамб або декілька штамбів, якщо це більш було сформовано більш кущем. І потім отут ідуть молоді прирости, на яких бачимо минулого року було цвітіння. Зараз задача його вкоротити десь на, ну, от бачимо такий пагін. Ось пагін. У нього довжина сантиметрів 60. Ми маємо прибрати десь половину, залишити більш товсту частину. Тут і бруньки більш такі розвинуті. З них ми отримаємо більш пишне цвітіння. І так треба укоротити кожен пагін. Тоді ми отримаємо або, ось як в цьому випадку, бачимо, було зрізано, пішов один пагін. А ось в цьому випадку було зрізано, пішло три пагони. Тобто ми отримуємо більш таку кущисту крону, більш густа вона і буде більш пишне цвітіння. Тобто беремо і кожен пагін укорачуємо десь наполовину. Якщо прирости досить великі, більше сантиметрів 70, то можна укоротити і на 60%. Залишаємо 20-25 см на кожній гілочці, і де буде 5-6 бруньок, і цього буде достатньо. Тобто обходимо так весь кущ. Ріжемо, в принципі, тут можна різати неважливо, на зовнішню чи на внутрішню бруньку, тому що ми будемо домагатися отут гарної кулястої крони. І отак ідемо і просто проходимо усі гілки, укорачуємо їх.
Важливо, якщо внизу, там де у нас голий штамб, відросли зі сплячих бруньок якісь пагони, і вони нам не потрібні, ми їх вбираємо зовсім на кільце. Це все ми зачищаємо, щоб штамби у нас був повністю чистий, без гілок. Ось виконали обрізку. Отак зачистили трохи штамб. Так виконали обрізку кожної гілочки. Крона виглядає компактно. На другому кущі також. Внизу трохи прибрали сухі гілки, також прибрали деякі гілки, які росли дуже, дуже низько. І тепер ми отримуємо гарний приріст і гарне цвітіння. Тобто, якщо вам подобається обрізка гібіскуса на кулясту форму, можете обрізати таким чином і отримаєте гарний результат. Добре, дякую вам за увагу. Щедрих вам врожаїв!